Тучі червоні катів комуністів, крові народу напившись, пливуть, хмару Степана в надії укрити, в'язні Лук'яна для темних послуг. Правду народу, народної ради вам не закрити, не вбити, кати. Всі розуміють, що діти солдати хмару не зрадять, живи ж, казаки. Та те ж навмисно, ми всі розуміємо, мало їм крові безвинних людей, ось і прем'єра, ось і обираєм, що за провадність совітських ідей, і ці страждання, і голод, розруха, як все набридло, скаженні борги, неньку Вкраїну пропили бандюги. Кажуть Щербицькі, мабуть, ні, ми за купони, що зверху збирають, дачі, колгоспи, що роблять на нас. А за приватність народ ми гадаєм лиш за народну, ну як партнаказ. Все, я не можу дивитися на зраду. Рада, яка так боїться народ, стільки ж ОМОНу оце набирає, ну і ОМОН це такий же народ. Діти, що рідної мови не знають, ось і старух на Хрещатику вб'ють, матір свою за Гуренка вбивають. Як далі жити? Суспільство хапуг. Свідомість кожного, хто знається на волі. Вставайте, люди, це останній час, бо є одна ознака нашій долі, в житті цей крок зробить хіба що раз. Хай вас в країні дуже небагато, але ж ви є, і це, панове, факт. За що вбиває брат сьогодні брата, і скільки коштує нам надання порад? Ви що забули, що ми всі від Бога, що кожну мить Він дивиться на нас, людське життя, цей шлях, важка дорога, безглуздо витрачати марно час. Ми всі освідчились на вірність Україні. Нам Бог додасть доволі своїх сил, брати і сестри, ми ще не в могилі, щоб кожен з нас доволі крок зробив. Цей крок є мрія нас і наших предків. Бог надає можливість кожну мить по всіх містах із різних осередків повстане Україна, задзвенить, щоб кожне серце в Україні чуло, щоб небайдужі встанемо з колін, і ненька Україна не забула, що кожен українець її син.
Закон написан для народа, народ закон сей записал, кому тюрьма, кому свобода, кто прав, в тюрьме голосовал. Такого быть не может, люди, но что поделать, так живем. Нам гарантируют свободу, играя нами как мячом. То мы лежим на пыльной полке, то нас футболят на небес. Мы волка узнаем по холке и по безмолвию овец. Хранить молчание мы можем, зачем забор нам городить? Когда понять народы сможем, так как нам быть или не быть? А я отвечу, как известно, нам быть положено судьбой и объяснять всем повсеместно, что жизнь не зря зовут борьбой, и всей борьбе пусть скажет каждый, что видит прямо пред собой. Шанс дан один раз, а не дважды, и выбор делает он свой. Вот выбор сделан, что же дальше? И я пророчествую вам, что столько грязи, столько фальши, у власти снова люди хам. Я представляю, что недолго вам так, народ мой, изнывать. У нас есть Днепр, а не Волга. Не надо на судьбу роптать. Так выбирайте же свободу. Еда свободою придет. Зачем входить вам в эту воду? Ведь рыба с головы гниет. Якщо ми всі не встанемо з колін, якщо і далі будемо байдужі, нас перетворять всіх тут на тварин. А ми ще люди, і на них ще схожі. Мої рядки знов складені для вас. О, українці, я до вас звертаюсь, що Бог дає нагоду вам ще раз. Увагу привернути намагаюсь, щоб ви згадали врешті-решт себе і свою гідність світу показали, бо доля правди вас не омене, за незалежність ви ще не страждали. Ми тільки починаємо цей рух, до того мляво й довго прокидались, десь глибоко сидів свободи дух, але ж ми свого часу дочекались. Повстаньте всі, хто волю визнає, хто розуміє, як він хоче жити, нас вже ніхто з дороги не зверне, і ми не станемо вже по хатках сидіти. Хай ці слова до кожного дійдуть, і кожен українець зрозуміє, важкі часи, можливо, ще грядуть, так визріває українська сила. Шевченко нам залишив заповіт, щоб ми серця до волі повернули, щоб вільну Україну визнав світ, і ми своє призначення збагнули. Бо вільним може бути той народ, хто волю за основу визначає, що українці, ми отой народ, так Україна всім відповідає.
Вставай, Україно, прийшла вже пора. Вставай, Україно, як довго ти спала. Вставай, Україно, бо ти ще жива. Цю мить, Україно, ти довго чекала. Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі Твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україно, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках раджаєш. Тарас свою мрію від нас не ховав. Як довго ти рабство своє проводжаєш. Вставай, Україно, є радість в серцях. Вставай, Україно, ми гідні свободи. Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги.